Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім, як олігархат готує для українців новий політичний проект, щоб заскочити у владу через нове ліца, як це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одним із таких проєктів є шоумен Сергій Притула, з якого зараз роблять рятівника нації та надію всього людства. Проектом Притули займається олігарх Віктор Пінчук, це зять колишнього президента України Леоніда Кучми. Зараз Пінчук і Кучма дуже близькі до Офісу президента Зеленського та Єрмака, вони працюють в тандемі. У минулому відео розповідав, нещодавно видання «Українська правда» провела конкурс самих видатних українців, і одним із переможців став Сергій Притула. У дві тисячі двадцять першому році видання «Українська правда» придбав фінансовий спекулянт на фондовому ринку Томаш Фіала. Томаш Фіала – це бізнес-партнер Віктора Пінчука. Віктор Пінчук – зять Кучми. Кучма вбив журналіста Гонгадзе. Ось так вони прибрали до рук цей клан Пінчуковський Кучми, видання «Українська правда» Гонгадзе. Так ось, генеральним спонсором конкурсу, де переміг Притула на «Українській правді», стала компанія «Інтерпайп». Це компанія олігарха Віктора Пінчука. Ця компанія наразі сплачує податки в Росії на прибуток, веде бізнес з Росією, тобто спонсорує російський бюджет. До цього Томаш Фіала та Віктор Пінчук створили проєкт «Нові лідери», де ведучим проєкту на каналі ай сі ті ві Пінчука став Сергій Притула. Після цього конкурсу «Української правди» на Фейсбуці я публікував політичну сатиру «Мем» і написав: на злобу дня на каналі ай сі ті ві Пінчука вийде серіал «Волонтер з народу», у головній ролі Сергій Притула. Люди оцінили цю політичну сатиру, яка перекликається з тим, як олігарх Ігор Коломойський створив серіал «Слуга народу» і закинув шоумена, коміка Володимира Зеленського у крісло президента України. І аналогічно зараз ми сміємося над тим, це перекликається з тим, що робить Віктор Пінчук з Сергієм Притулою. Аналогічна методика. Але пінчуківці, коли побачили цей, цю політичну сатиру мем, вони просто тріснули від люті. Вчора мені на Фейсбук прийшло повідомлення, що незалежний факт-чекер, перевірка фактів Vox Україна провело масштабне розслідування і повідомили, що Пінчук не буде випускати такий серіал з Притулою, а тому мій пост заблюрили і написали, що це недостовірна інформація. Ой-ой-ой, нічого собі як бомбануло. Vox Україна написала на своєму сайті статтю, що цей скріншот підроблений і Михайло Ткач цієї новини не публікував. Немає анонсу про серіал на сайті у соцмережах ай сі ті ві, також на публічній сторінці Сергія Притули у Фейсбуці та Інстаграмі. Цікаво, що сама «Українська правда» та ай сі ті ві жодних заперечень не надали. Цитую статтю цього Vox. За ключовими словами ми знайшли перше джерело цієї інформації. Ним виявився користувач Фейсбуку на ім'я Ростислав Шапошніков.
На своїй сторінці він поширює фейки, зокрема про те, що Володимир Зеленський планує звільняти Валерія Залужного за підтримку народу України. Шапошніков також критикує діяльність Ес Бе У та Де Бе Ер через нібито несправедливі оголошення підозр у державній зраді та повалення державного ладу, а також називає Сергія Притулу проектом олігарха Віктора Пінчука. В описі профілю користувач зазначає, що він є агентом Це Ер У та журналістом Шапошніков Ньюс. Ого! Тут не просто спростування публікації скріншоту щодо Сергія Притули та серіалу «Волонтер знову», то цілий опис про мене, Ростислава Шапошнікова. Тобто ця організація, вони зібралися колективом і пишуть, щас ми напишемо, ось такий Ростислав Шапошніков, він пише, що він агент Це Ер У, а він критикує Де Бе Ер та Ес Бе У за нібито, от знаєте, нібито несправедливі повідомлення про підозри у державних зрадах, повалення конституційного ладу. Ви ж дивіться, який він провокатор. Вони вже провели розслідування і назвали мої розслідування фейком фейкових повідомлень про підозри Ес Бе У. Ви ж незалежні фактчекери. Ви, як ви дізналися, що моя інформація про фейки Ес Бе У є фейком? Ні. Але вони написали цілий опус, де вони намагалися дискредитувати. Дивіться, це такий провокатор, він... Не слухайте, не слухайте його, не слухайте. Він же ж каже, що Сергій Притула – це проєкт Віктора Пінчука. Та вам яка різниця, що я пишу? Я проживаю на території Сполучених Штатів Америки. Тут діє Конституція, перша поправка, свобода думки, свобода преси. Ви не маєте права вмішуватись в мій процес мислення. Це моє, це моє право. Якщо Сергій Притула, чи Ес Бе У, чи будь-хто вважає, що я написав відносно нього фейк, будь ласка, ви маєте право в порядку цивільного кодексу звернутися в суд, де ми вирішимо будь-яке питання. На мене шість разів подавали, п'ять чи шість разів подавали в суд в Україні Ем Ве Ес. Всі позови вони програли, жодного позову не виграли. Будь ласка, судіться, але вони не можуть, вони пишуть в своїх статтях, його інформація неправдива. Він каже неправду, що він, Зеленський хоче Залужного звільнити. Боже, які захисники! Відповідно до правил Фейсбуку, фактчекером може бути лише незалежна компанія, яка не має жодного політичного забарвлення. Але за декілька хвилин мені вдалося встановити, що ця компанія Vox Ukraine співпрацює з Пінчуком. Ось презентація проекту Vox Україна на офіційному сайті фонду Віктора Пінчука. Також спонсором показу є компанія Dragon Capital. Власником Dragon Capital є Томаш Фіала, власник видання «Українська правда», де переміг Притула і партнер Пінчука. Якщо відкрити керівний склад Vox, бачимо Олену Білан, працівницю Dragon Capital, Томаша Фіали. Ось ще одна – Вероніка Мовчан, працівник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. На сайті фонду Віктора Пінчука опубліковано, цитую, «Пінчук активно займається гуманітарними проектами.
Ця людина, яка першою з усіх українських олігархів стала відомою в Європі не тільки як бізнесмен, але як і громадський діяч і меценат, дає свою оцінку Пінчуку директор Інституту економічних досліджень і політичних консультацій, тобто де працює Vox Ukraine. Тобто це такі незалежні фактчекери, які працюють в бізнес-структурі Томаша Фіали, партнера Пінчука, а також в інститутах, які публічно вихваляють Віктора Пінчука, і ці статті публікуються на сайті фонду Віктора Пінчука. Незалежні фактчекери. Тобто, що відбулося? Вони заключили контракт з, е, з Фейсбуком, що вони будуть перевіряти всю інформацію, яку публікують українці, і вони будуть самостійно вирішувати, що є правдою, а що ні. І що вони роблять? Вони дискредитують тих, хто критикує Пінчука, Зеленського, критикує ес бе у, де бе ер і пишуть, що, що ті, хто розповідають правду про дії Офісу президента, про ес бе у, де бе ер, вони пишуть фейки. Це незалежні фактчекери. Ну, що можна сказати? У дві тисячі сімнадцятому році, на мій день народження, двадцять другого березня, спеціально, щоб не паскудити мені, телеканал ай сі ті ві Пінчука у прайм-тайм випустив сюжет розслідування, де назвав мене Ростислава Шапошнікова агентом впливу російських спецслужб за те, що я критикував дії патрульної поліції ем ве ес України.
Прямою агентурою російських спецслужб в Україні.
Ростислав Шапошніков насправді так званий агент впливу.
Щось я не пам'ятаю, що будь-яка організація, чи той же Vox Ukraine, публікували спростування. Сам телеканал ай сі ті ві, я публічно звертався, надавав письмове звернення, не дав мені права відповісти на ці звинувачення на телеканалі. Мені заборонили сказати будь-яке слово у свою, у свій захист. Але як тільки ти посмієшся, зробиш сатиру на Сергія Притулу і напишеш правду, дійсну правду, що він співпрацює з Пінчуком, на тебе накинуться всі, вся машина пропагандистська буде казати: Боже, Боже, Сергійку Притулку обідили, Боже, лялечку нашу, нашого синочка, ми так же Притулу ростили, пінч-, пінчуківці. А ось Ростислав Шапошніков, ох, який він поганий. Ох, ко-ко-ко. Сайт «Детектор Медіа», який теж живе за гранти, публікував спростування серіалу та написав ще від себе такі, таку фразу. Цей вкид має на меті посіяти розбрат серед українського народу. Брехня, що в головній ролі в серіалі мав би бути Сергій Притула, людина, яка керує власним благодійним фондом і допомагає армії у великих масштабах, цілиться на те, щоб обурити українців і зневірити в перемозі України. Боже, як їх зачепило ця Притулу. Вони роблять з нього месію, що це месія, рятівник народу, який там у нього благодійний фонд, і завдяки цьому фонду Тільки Україна може перемогти завдяки Притулі. Але насправді Притула навіть не є керівником фонду. Керівником фонду Притули є Ганна Гвоздяр, яка нещодавно була призначена заступницею міністра стратегічних галузей промисловості. Сергій Притула не допомагає армії як меценат. Ви знаєте, що, наприклад, у Сполучених Штатах меценати Білл Гейтс, Джеф Безос, Амазон, вони мільярдери, вони створюють свої фонди та вкладають свої гроші у свої ж фонди та роздають людям в якості соціальних програм. І вони є благодійниками. Сергій Притула де працює і з якого капіталу він вносить свої власні зароблені кошти у благодійність? Я не знаю, де працює Сергій Притула. Де він працює? Скільки він сплачує власних зароблених коштів у благодійний фонд? Сергій Притула лише збирає кошти людей, інших людей, які заробляють їх важким трудом, важкою працею, і розподіляє їх на закупівлі. Тобто Сергій Притула фактично є податківцем, як податкова служба, збирає податки з громадян, а потім витрачає на певні державні закупівлі. Так що, державна служба, податкова служба є рятівником нації, а чому тоді не вписали головного податківця України Месію, який рятує Україну? Забезпечувати армію повинна держава, але Сергій Притула не задає питання, що якщо армія не фінансована, вона потребує там дронів, спорядження, то куди поділися податки? Можливо, податки замалі? Чи вони розкрадаються? Україна – це країна з найвищим рівнем податків у світі. Тоді де податки? Але Сергій Притула не задає питання, в нього немає публікацій з критикою Єрмака, з критикою Офісу Президента, з критикою корупційних скандалів. Сергій Притула публічно заявляв, що Єрмак робив йому цікаві пропозиції, які б могли поєднати його з Зе-командою. Як бачимо, поєднання відбулося. Сергій Притула не задає будь-яких питань владі щодо корупційних справ, а влада не задає питання Сергію Притулі. Немає в нього ні мобілізації в Зе Се У, ні кримінальних справ. І влада не задає питання, як саме Сергій Притула закупає супутники та спартани та інше спорядження і за якими цінами, чи справедливі ці ціни і як це відбувається. Немає жодного державного аудиту. Взагалі нічого, повна зелена, тому що він є проектом олігарха Пінчука. Вони задумали провести партію волонтерів, умовну партію волонтерів до Ради і поєднатися, коли прийдуть вибори, з партією Зеленського і створити коаліцію, щоб на наступні п'ять, десять, а може більше років керувати державою.
І коли ви кажете про це, ви розповідаєте про це, на вас обрушується вся машина. І якщо ес бе у не може дотягнутися до вас в Україні з кримінальною справою, тому що я знаходжусь в Сполучених Штатах Америки, вони задіють інші методи, вони блокують інформацію в соціальних мережах, вони задіють свою сітку і кажуть, все, ми не можемо порушити справу, але ми напишемо статтю, щоб люди йому не довіряли. Я у цьому відео показую, як діє вся пропагандистська машина, як людині у сучасному світі важко, яка не є залежною, яка не працює ні з якими олігархами, не є ніякими спецслужбами, яка спонсорує сам себе за рахунок своєї зарплати. Якщо в Україні, то тебе посадять, а якщо ти за кордоном, то знайдуться методи, щоб заблокувати твої дописи у соціальних мережах. Тому я намагаюся розкидувати не тільки на, на Ютубі, Facebook, YouTube, Telegram, TikTok. Підписуйтесь на мій TikTok. Тоді до TikTok ще Притула з Пінчуком не дотягнулися, не мають контролю. На TikTok можна розповідати. YouTube теж вони нагибають. Facebook співпрацюють з Фейсбуком, Telegram вони не можуть е, прикрити. Ось я показую, як це працює. Дуже важко людині у сучасному світі доводити свою думку, щоб не бути заарештованим, дискредитованим, на тебе повісять всіх собак. Але коли у тебе є хазяїн, олігарх, то, звісно, у тебе зелена, ти можеш робити все, що хочеш, тому що тебе ніхто не буде чіпати. Підписуйтесь на мій канал, робіть репости та висловлюйте свою думку.